Беремо до прикладу B M W там F десять, блядь, н сорок сім мотор чи М сорок сім, двохлітровий дізель, ланцюг знаходиться ззаду. Е, заміна ГРМ скільки буде коштувати? От я не знаю, там, ну, у нас в місті беруть там п'ятсот-шістсот доларів за це. Форсунки ніхто не знімає, не везе на перевірку, стартери ніхто не знімає, не везе на перевірку, генератор не везе на перевірку, ніхуя ніхто нічого не везе на перевірку, блядь. У мене вартість е, заміни ГРМ в цьому автомобілі буде від півтори тисячі доларів. Але форсунки на перевірку їдуть, стартер і генератор на перевірку їдуть. Це все перевіряється. Якщо знімаються форсунки, відповідно міняються ремкомплекти на форсуночках. Оце, я розумію, правильна заміна ГРМ. І мені похуй, похуй. Бо тому що коли ти зробиш за триста доларів, ну за триста баксів я мотор знімати з коробкою не буду, блядь. Воно мені не цікаво, блядь, взагалі. Хто робить там за триста, будь ласка, прапор вам в руки, але потім клієнт до вас приїде, що після вашої заміни в мене ригнуло те, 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 те. І ви будете тоді вже пояснювати, що ви не олень, нахуй. Хоча ви, сука, олень, бо ви за триста доларів зробили.